Спецпосланець президента Сполучених Штатів Стів Віткофф сьогодні летить в Москву і вже завтра має зустрітися з Путіним, поговорити про потенційну мирну угоду. За даними Wall Street Journal, разом з ним в Росію вирушає і Джаред Кушнер, це зять Дональда Трампа, і це лише верхівка айсберга. За даними видання, люди з оточення Путіна вже якийсь час під'їжджають до бізнес-партнерів Трампа і натякають на майбутні проекти в Росії, якщо США пом'якшать санкції. Обіцяють доступ до газових родовищ Охотського моря, рідкоземельних металів біля Норильська та великі енергетичні активи в Сибіру. А є ще одна історія від Wall Street Journal. Віткофф нібито пропонував Україні відмовитися від ракет «Томагавк» в обмін на 10 років без мит. Мовляв, угода вигідніша за зброю. Сам він цього навіть не заперечив, сказав лише: «Я укладаю угоди і стукатиму в кожні двері».